Дубль четвертий, фарширована сімерочка. Передок бомба, вообще бомба. Тут колись були стекло від, від хуйоти, і вони вже поламані, ви поняли, да? Тут у нас новий оператор Михася. Тут у нас якась фігня, вона вже, бачите, теж відбита, тут давно вже нічого нема. Е, ці як їх. Ну, стекла, ви поняли, вже теж нема. Так, оператор наш новий питається опять включити себе. М- Оператор валяється собі, як дядько. Ах, файний оператор у нас є. Так, це у нас були е, приставка відеоігра. <laughs> Вона колись там такого, ви поняли, мо-
Ти, ти зараз зима.
Mortal, Mortal Kombat грали колись нею, ви поняли, да? Е, тут нас ламають відеостереосистему.
Сука, я можу.
У неї це вона підключалась до джойстика. Передачі, ну як я вам казав, це дерьмо.
Заклеєна тут тварь.
Е, спідометр сто вісімдесят і день не бачить. Так як я. Так як я вам казав, дивіться, штурвал, о, штурвалисько, я вам казав. Ну, ручник, ручник це піздець. Ручник це жопа. <laughs> Це тут нічого нема вже, що я вам сказав. Тут навіть ці є, щоб сонце не било, бачите, які чорні. А тут взагалі пірване. Так, щас ми ще подивимося, що тут вам розказати. Тут теж всяке дерьмо написано, і навіть не понятно, що там написано.
Воня. Кони.
Воняк, короче.
Воня.
Воняк, да, Мішка Воняк. Двері закриваються на шість днів. Ще один новий оператор. Каратишка ватишка. Зараз вона нам покаже, як включати радіоприйомник. Так, тут у нас вже братва така зібралася, зараз будемо зараз будемо літати тут.
Прикольна тачка.
Вон, дивіться, ну, дивіться, коробочка. Короче, я вам сказав, тако ноги ставиш на стекло, а там хто побачить, то хай привіт. Бачите, новий оператор, ну, я понял, да? Тут дивіться, тут даже відеореєстратор имеется, ну, дивіться, бачите? Це тако включаєш сюди он до, на присоску. І воно там все знімає, короче. А, бля. І ще один тахометр.
Де, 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 де?
О, дивіться, дивіться, який руль. Ох ти, така руль, двері вообще бомба.
Не відкривається.
Даже відкрити не годні. Це тахометр ставиться на руль. Коли водитель дивиться, коли він вже п'яний, то це вообще він засинає. <laughs> Так, це касета стоїть собі повалі, і там він вообще бомба. <laughs>
Руки вверх.
Руки вверх вообще.
Так, що тут у нас ще нема? А ну ж так. О, пацани, тут вообще колонки, тут, пацани, бомба. <laughs> Сейчас я достану, хлопці. О, дивіться, сьогодні гуляємо. Дивіться, о, це у дверях. Це самі ці, самбуфери. Бачите, тако стоять. Коли, коли треба, вони тако падають і там грають уже собі. Це стекло, тоніровка, дядько їде, в очі світить, похую йому все. Їдемо далі. Так, дайте я пристою тут, бо мені вже тут взагалі місця нема.
Чекай, чекай. Як я тобі все робив, ви мені стояло.
Я... Так, ребята, тут задні стільці задні.
Область запіздив.
Тут, е, типа, типа, це колись були такі, типа, дворнички такі уі-уі, ну поняли, да? Так, ну. Що тут ще нема? О! Да, це стелю мити, бачите?
О, таксі.
Да, вікна, вікна, вікна стелю мити це цими дворничками, ви поняли.
О,
Тут вже даже на, на цьому е, нова система на, на світлові, коли включаєш кнопочку, там, там паутина, паутина цього.
Система здесь Сашу. Отак скоро робимо.
Тут, тут коли включаєш, тут паутина, вона тягнеш за нею, вона включає. Йдемо далі. Так, тут у нас провода, тут цим, цим дерьмом всім можна завести, і все. Все, заглохло. Бензин кончився.
Він взагалі
Колись було, тут все було. <laughs> Тут даже є. Не знаю, що це є. Супер.
Стріла де?
Опа.
У нас тут є Аполлон, бог війни, чи хто він там.
Все.
Все, капець, поламав свій лук Аполлон, він тепер став простим бомжем. <laughs>
Чому
Тихо, я ще граю. Чорний бардак.
Ну, це.
Чорний бардак. Чорний бардак. Так, що тут, все? Все, що було, ми зняли. Це що тут? Поломане, все, капець уже все. Дивіться, ну, це такого все тут робиться. Ну ви поняли, все, короче.